Сьогодні ми розберемо дуже просту, але найефективнішу техніку, як говорити так, щоб мене чули всі. Як згладжувати конфлікти, як доносити свою думку до начальства, як домовлятися з дітьми, як налагодити контакт зі своїм, е, своєю половинкою. Будь-яка людина, з якою у вас є е, проблема у спілкуванні, е, до вас дослухається, якщо ви будете використовувати саме цю техніку. Вона називається я-смс. <clears throat> І будувати наше спілкування ми будемо з трьох частин. Тобто, коли є якась ситуація, яка вам неприємна, ви хочете її змінити, то ви не нападаєте на собеседника, не критикуєте його і не розказуєте, що ай, ти такий пересякий, знов там мене не чуєш, знов не хочеш робити те, що я тебе прошу. Це викликає тільки супротив і людина не йде на контакт. Давайте візьмемо саме елементарний приклад, що дитина постійно, наприклад, не хоче прибирати в кімнаті, а для вас важливо, щоб вдома було прибрано. І ви сваритеся, ви кожен день дитину змушуєте і караєте за те, що в неї там срач, да? І не можете ніяк вирішити цей конфлікт. Як на цьому прикладі розібрати техніку я-смс? По-перше, треба пам'ятати, що техніка складається обов'язково з трьох е, частин. І ми не можемо якусь із цих частин поміняти місцями або викинути. Тоді ця техніка не спрацює. Але якщо ви вши-, вшиєте цей, е, цю техніку в свою голову і ви будете так спілкуватися з усіма, вам буде дуже легко і всі люди будуть вас чути. Перша, е, перша частинка, значить, да, із трьох, це називається е, проговорити свої негативні емоції. Тобто, якщо вам зараз, ну, вам неприємно, що ви бачите срач в кімнаті свого сина, наприклад, да, а ви говорите, що я дуже розстроєна, або там я засмучена, да, або мені прямо боляче, або я е, спантеличена, або я, ну, будь-які, да, от емоції, які ви можете відчувати в цей момент, там, ну, типу, мені неприємно. А, друга частинка цього речового модуля – це сама ситуація або конкретна дія, яка викликала цю емоцію. Тобто я розстроєна, тому що я бачу безпорядок. Наприклад, да, дивись, я зараз дуже, е, ну, мені дуже неприємно бачити бардак, там, наприклад, в моєму домі. І третя частинка цього речового модуля, як ви хочете інакше, по-другому. Да? Тобто, наприклад, я зараз дуже розстроєна, що я бачу цей бардак. Е, я е, тебе прошу, давай ти хоча б раз в тиждень е, будеш приділяти час підтримання чистоти, бо для мене це дуже важливо. Хочеш, я тобі з цим буду допомагати. І будьте готові, що перші рази, коли ви будете так з людьми говорити, дійсно треба буде вкладатись і допомагати. Але потім, повірте, це спрацює magic, і люди будуть думати, та що, я сам в комнаті вже не переберу, якщо для неї це так важно. І прибере. Тобто, да, наприклад, да, мені дуже е, Значить, я дуже сильно втоми... Ну, ну, можна ще по-другому сказати, да? Які ви емоції відчуваєте, коли ви бачите бардак. Наприклад, синку, я дуже сильно втомилася, коли мені потрібно прибирати ще й у твоїй кімнаті. От ви бачите, да, що там не прибрано. Ну я не хочу цього робити, не можу. Я дуже втомилася, це ваша негативна емоція. І як ви хочете по-другому? Я була би дуже рада, щоб ти хоча б раз в тиждень прибирав себе, а я тобі буду з цим допомагати, якщо ти хочеш. Другий приклад. Е, ну, наприклад, е, чоловік ваш, ваша половинка перестав вам дарувати квіти. А для вас, ну, це прямо прояв любові. Ви відчуваєте себе дійсно дівчинкою, коли вам приносять саме квіти. Вам може чоловік приносити всю зарплату, може приносити їжу, може приносити там, не знаю, купити якусь подорож. Но для вас важливо, щоб він дарував саме квіти. Як можна на цьому прикладі використати техніку я-смс? Мені дуже прикро, що ти перестав мені дарувати квіти. Емоція, дія і як ви хочете по-другому. Я би, я би дуже б хотіла отримувати букет хоча б раз на місяць. Це б зробило мене абсолютно щасливою жінкою. Як ви хочете по-другому. Все. Це працює в усіх абсолютно сферах вашого життя. І в бізнесі, і вдома, і в стосунках, і з колегами, і в роботі, і де ви тільки хочете. Запам'ятали? Три складових. Завжди йдемо по цьому маршруту. Емоція, дія, як я хочу по-другому. І просто ротом, ротом <laughs> договарюємося з людьми і використовуємо цю техніку собі во благо і во благо другим людям. Тому що таким чином ми, по-перше, не травмуємо їх психіку, да, не наносимо якісь травми, не викликаємо в них негативні емоції щодо своєї персони, тому що будь-яка людина, навіть там з самим гіршим характером, коли вона відчуває, що вона може зробити щасливою другу людину, вона не буде робити її нещасною. От коли ви людині в очі говорите, що мене б це зробило дуже щасливо, або представте, що ви комусь говорите, це мой, ти б втілив мою мрію, якби ти зробив то-то і то-то. Ну, представте, як це возвишається от людина, як її его це гріє, як вона себе круто відчуває, коли вона понімає, що вона якимись своїми простими діями може втілити чужу мрію. Це працює безотказно. Я з цією технікою давно знайома і да, не завжди її використовую, якось буває, забуваю про неї. Зараз я про неї нагадала і хочу з вами поділитися, щоб ви теж могли її використовувати. Тому що це круто, це працює і це во благо. Па-па!